Народ Божий, люди добрі, миру і добра усім бажаю. І сьогодні хвилинка розради, поки я зайнятий своїми справами і буду знімати відео про цей двигун. Знайшов я отакі речі і вирішив задати вам запитання, що це таке. І буду чекати від вас відповіді. А я відповідь дам уже трошки пізніше. Дам вам змогу трошки подумати. Подивлюся на ваші коментарі, для чого це було предназначено. А тоді я скажу, що це було і на що воно було. А відповідь, любі друзі, така. Колись мій батько покійний ремонтував часи певний період часу, і я від нього був перейняв цю естафету. І тому, коли приносили хлопці жваві годинники, в ньому розбите скло, то батько брав кусочок органічного скла, клав на утюг газетку, на газетку оргскло, потім пинцетом отак з краю пробував, чи воно гнеться м'яко, якщо гнеться, клалося це діло сюди, прижималося отак, по гарячому обрізалось ножницями, а потім підпилювалося потихеньку і підганялося до тої пори, поки не защолкнеться в часи скло. І таким чином робилося скло більше, робилося скло менше, ну більше-менше, відповідно, звичайно. Була гирка ще така латунна, ну самі розумієте, з певних причин до мене вона вже та гирка не дожила. Тому отак, вдома своїми власними руками робилося скло до наручних часів. Отака відповідь.